Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Нарешті у нас вийшло трошки сонечко. Хочу вам показати мій ставочок. Там у мене, якщо подивитися, нарешті, нарешті, ось там нарешті, нарешті прийнялась моя водяна лілія. Вже другий он квітоносик показався, квіточка друга. Буде квітнути, перша вже заквітла, вже держиться десь 3 дні. Ну, сьогодні буде мова не про цей ставочок, але він дуже-дуже велику роль грає в житті моїх орхідей, тому що я оцією водою поливаю. І також, ось, якщо хочу вам показати, я замочила своїх блочників. Бачите, ось, ось. Ось тут, дивіться, скоро буде краса, скоро ми подивимося на нашу красуню, два квітоносики. Так, той ось тут плаває, ось тут у мене епідендрум, там ще одна вандочка. Того року вона квітла, подивлюсь, може, цього року вона також заквітне. Ну, в общем, отак, я їх запускаю на декілька годин, а деколи забуваю, то й на цілу ніч. І ось так вони в мене плавають. А сьогодні я хочу вам показати, хто бачив мій шорт, ну, коротке відео, бачили, що я заїжджала в теплицю. Ми їздили, в мене донька там поступила в інше місто, і ми їздили дивитися квартири, і по дорозі я заїхала в теплицю. Ну, там якраз вони поливали, так що мені знімати не було як. Але я зробила декілька фото і зробила колаж, і, як і полагається, не вийшла з пустими руками. Тому хочу вам показати зараз, що я купила там, і також декілька останніх орхідейчок, які я знайшла і купила або для себе, або для моїх подруг, знайомих в магазині. Перша орхідейка, яку я купила, ось так вона називається. Pleurothallis tripterantha. Дуже вона мені подобається, дуже довго я на неї дивилася, хотіла навіть заказати по інтернету, але тут з оказією, як то ось такі, дивіться, які гарні, гарні такі в неї Бутончики. І ось так вона квітне. Бачите? Так вона заквітає. Гарнюня. Ось в неї два, три квітоносики. Вона в мене буде жити в орхідаріумі. Я її взяла для орхідаріума. Я спитала, якби, хазяїна теплиці. Він мені сказав якраз те, що треба, орхідаріум. Ось така. Він мені її пересадив. Вона в свіжій-свіжій посадочці. Ну, гарнюнічка, гарнюня. Такі якраз квіточки, які я полюбляю, така розкраска тигрова. Гарнюня, надіюсь, вам видно. Так, тепер подивимося другу орхідейку. Я ж не з однією вийшла, <laughs> як завжди. Друга орхідейка також ще манюня, їй ще довго, років 3 до квітіння. Ось така ангулуа кловесія. Вона також свіжо посаджена. Це він сам робив, якби запиляв материнське ангулуа. І ось посів, і ось такі вже діточки. Він їх тільки висадив. І ось так називається теплиця. Les Orchidées de Belle Étoile. Ось така гарна. І ось вже два нових зрости, так що будемо ждати. Надіюсь, що вона в мене приживеться. Так, тепер хто у нас там ще один? Дві вже купила, ще покажу, що ще привезла. У нас сонечко то виходить, то заходить. Ну, хоч уже доща немає. Ось така манюнечка. Ось так вона називається. Максилярія Шефакадія. По-моєму, так. Ось дивіться, які в неї квітоносики. Манюнька, ну які в неї, в принципі, величенькі квіточки, як для максилярії. І як же вона добре-добре пахне. Ще не зрозуміла чимось, але такий сладкий, сладкий запах, такий солодкий. І ось дивіться, скільки квітоносів. Вона дуже схожа на максилярію пікту. Вона в мене є і вже квітла, і вже не раз. І ось тепер я взяла ще одну таку максилярію гарнюньку. Така гарна. Квіточки поставлю отак, бо вона маленька і її вітер здуває. Квіточки, в принципі, величенькі. Дивіться, які. Ось такі квіточки.
Так що це моя третя новина. Новиночка, бачите, буду ставити, вітер її щас. Щас її вітер <laughs> згоне. Ну, гарнюня, що мені подобається, що вона мало місця займає, але квіту в неї дуже-дуже багато. Красунечка. Так, і давайте покажу останню орхідейку, яку я там купила. Це було кохання з першого погляду. Як я її побачила, <laughs> я сказала, що вона мені потрібна. Ну, як і всі орхомани, нам всі орхідейки потрібні, ну прям щас, щас. Ну, от кров з носа, ну треба, щоб у нас оця орхідейка була. Так і слідуюча орхідейка, от кров з носа, але вона повинна бути моєю. І я її з собою забрала. Так, на жаль, що сонечко заховалося, але вона вже відквітає. На жаль, ну, з одної сторони, на жаль, тому що ми не можемо дуже полюбуватися на її квіти. Але добре, тому що він мені скинув ціну. Але коли я її побачила, оці рюшечки, оці завитушечки, оці такі хвилясті лепесточки, то вау, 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 вау. Дуже вона мені запала в душу. Тим паче вона після того, як тільки її якби напоїли, в них зверху така система включається, такий мілкий-мілкий дощик поливає їх. Вона вся була така росяна, гарна, красуня. Тут я не знаю, ну, вона вже така й була, чи вона должна розпрямитися, але дивіться. Дивіться, дивіться, переливи оцього коричневого, розового кольору. Красунечка. Зараз покажу, як вона називається. Ось така в неї розеточка. В принципі, добра. Він мені сказав, як тільки вона відквітне, її треба пересадити. А називається вона отак. Одонтонія рококо. Рококо. Так і є рококо, все таке кучерявеньке, все таке гарнюньке. Ой, дуже-дуже вона мені сподобалась. І хочу вам сказати, я виставляла фотографії <laughs> на Фейсбуці, ділилася квітками, які я там побачила, то її полюбили дуже-дуже багато дівчат та й хлопців. Дуже вона всім сподобалась. Так що шикарна, шикарна. О, трошки сонечко виходить. Зараз помилуємося трошечки на сонечку нею. Ну, така поважна пані. Вона собі ціну знає, я так думаю.
Ну, аж зараз я вам покажу свої орхідейки, які я купила в цвіточних або в таких магазинах. І також під кінець покажу орхідейки, які я придбала для інших дівчат. Так, перша красуня, ось така неймовірна красунечка, яка мені зустрілась місяць по тому, якраз перед Днем мами. У нас дуже великі завози були. Ну, в принципі, стандарти, нічого цікавого, рожево-білі орхідейки в основному, але між ними декілька красунь попалось. І одна із них ось ця красунечка. Дивіться. Ось зараз вам знімаю і все, я забула, як її звати. Мені подруга писала, і я її <laughs> навіть провіряла, вивчала її назву, щоб сказати, от зараз вилетіло. Белісімо, по-моєму, щось так от. Ось така красуня. Дивіться, яка контрастна губа в неї. Зараз попробую ось так показати. Така контрастна жовта, яскрава губа. Так, по мені мурашки лазять. Ось такі защипчики з бордовим і жовтенький такий. У вас також, як тільки ви починаєте знімати, всім щось треба від вас. Ну так от такі гофрировані, такі красиві пелюстки. Ось це вона все відкрила, але, як би вам сказати, останні квіточки, вони мількуваті. Щось таке стресонула, тому що вона, в принципі, в неї десь 7 сантиметрів квіточки величенькі. Ось, бачите, перші, ця зовсім велика. А от ті, що вона порозкривала вдома, чуть менші. Таке вона стресонула. Ось така, ну, молоденька завжди. Ось такі в неї корінці. Корінці є, пора її поливати. Зараз літом ми їх частенько поливаємо. Так що ось така красунечка. Перша, що я придбала. Ще одна красуня, яка мені... Я про неї думала, мені її хотілося. Але це, знаєте, такі далекі-далекі були, якби, Rêve по-французьки, по-українськи забулася. Така дуже далеко, там колись, може. Я бачу, що їх продають такі за величенькі гроші. Всі їх хочуть. Ось така ніжна кришталева білизна. Ось такі тюльпанчики. Також повна поки що мутація, на два квітоносики. Придбала її тиждень по тому, чисто случайно, в Ліделі, у нас такий сітєвий магазин. Я поїхала тут на місці, я навіть не дивилася, був привоз. Привоз був в суботу, а я поїхала в понеділок, вони там стояли. Ну, рожево-білі, як то кажуть, чогось такого ні, нічого не кидалось в глаза. І тут я придивляюсь серед цього моря рожево-білого щось таке цікаве. Я як придивилася, вау! Ціна взагалі казкова, 7 євро, 6,99. По нашим цінам, тому що у нас дуже піднялись на все ціни. Тим паче на орхідейки. Зараз треба подумати дуже-дуже, <laughs> чи ти купиш, чи ні. Стартова ціна на орхідейки — це 16 євро і вище. На два квітоноси в основному 25-28 євро. Ну, 17 — це вже безплатно. І ось за 7 євро ось таку красу купити також дуже-дуже <laughs> приємно. Ви вже, мабуть, її бачили, я її вже показувала в міні-відео, але ось така краса. Ось така тендітна наречена мені попалася. Правильні такі тюльпанчики, правильний такий пілорик. Метелик білий в мене є, зараз ростить, ось-ось скоро розкриє новий квітонос. І ось тепер до пари йому є такий жених. <laughs> Наречений, наречений, не жених, а наречений. А, жалко, сонечко зайшло. Так, ну давайте тепер подивимося, що я купила для моїх знайомих. В той же день, коли я купувала Хані, мені попалася ось така краса на 5 квітоносів. Правда, один квітоносець з точки зросту, але дивіться, яка пишна, всі 5 квітоносів. Ось такий метелик, красунчик.
Ось така краса. Дуже важко її знімати, тому що в неї квіточки в різні-різні сторони, бачите? Але пишна така красуня, пишненька. Навіть не знаю, як вам її показати. Ось так, мабуть. Ще сонечко. Ось така красуня. Давайте. Оп. Також великий, гарна розеточка, але бачите, ось квітоноси з точки зросту. Тут ось два квітоноси, тут ось два квітоноси. Ну, нічого. О, не бачила, дивіться, постояла, почала тут уже дорощувати. Ну, нічого. Ми знаємо, що такі орхідейки дуже полюбляють давати діточок, тому будемо ждати діточок. А поки що будемо милуватися квітінням. Ось такої красуні. Оп. Купила ось такий бігліп для Наталії. Я їй купила ще один бігліп жовтий, але він вже якби перестав квітнути. То й добре, я якраз зріжу, тому що ці квітоноси все одно прийдеться зрізати, щоб відправити їй. Але поки що я не зрізала, поки вона не поїхала. Давайте помилуємося на ось такого бігліпа. Вона також полюбляє бігліпи, так що якщо якісь цікаві бігліпи я знаходжу, їй присилаю фотографії, вона дивиться. Також, якщо ви пам'ятаєте, моя посилка зомбі, мої орхідеї зомбі, вони також до неї їхали, але не доїхали. Хочу вам сказати, що мультифлорочка, вона таки не вижила. Нервів в мене як то, <laughs> не стало, щоб ждати з того сухого щось нове. А от також жовтий бігліп, він себе добре почуває, розкуклив корінці і зростає нові листочки. Подивлюся з Наталією, може їй таки вкину і того бігліпа їй в посилочку, як буду відправляти. По ідеї вони просохли. Ось такі корінці. Ось така розеточка. Тут було два квітоноси, ну зрізали. І якраз пора їх відправляти. Тому й показую перед відправкою. Ось такий ще один бігліпчик. Це вже для іншої орхоподруги. Ось така ракушка. Ой, опять зайшло сонечко, але вона така, Тамара, була б гарна на сонечку. Ось така ракушка також зустрілася. І Людмила мене попросила, чи не можу я її взяти.
Так що також висохла і можемо скоро відправляти. Ну, тут, бачите, тут майже немає ракушки, але, в принципі, всі вони ракушкою такою. Така мутація гарненька на два квітоносики. Красунечки. Ще один красунчик для Людмили. Вона дуже полюбляє все, що якби шоколад, шоколад ми називаємо. Ось такого я знайшла також бігліпчика. Скинула їй, і вона хочу, хочу, хочу. Ну, от хочу, хочу, тепер в неї буде. Маленька, маленька дуже розеточка. Ну, корінці є, також ось просихають. Але хочу, хочу, поїде скоро до неї. На жаль, також я їй зріжу квітоносики, тому що знайти такі великі картонки дуже-дуже тяжко. Ті, хто полюбляє бігліпи, або ті, хто полюбляє от орхідеї, якби шоколадки, я так думаю, ви оціните цього красення. Не дуже стресує, тільки давно він у мене стоїть, також більше місяця, то він розпускає потихеньку свої квіточки. Ось. Тільки по одному бутончику засушив. А так, в принципі, все йому подобається. Ось така краса. Кінець на закуску, як то кажуть, або на коня. Ось такий пелорик альбуферла. Це також для подруги Людмили. Вона давно просила мене. І ось я натрапила на нього. Також він просох і скоро буду відправляти. Ось така краса. Ну, тут більше якби триліпсом, бачите, тут такі закриті, закриті, а тут зовсім по-іншому. Але альбуфера, вона крупноквіткова, дуже полюбляє квітнути. В принципі, зовсім невибаглива орхідейка. Так що ще одна, якби хочу-хочу, ще одне поїде до своєї нової хазяїчки. Ось така, в принципі, величенька, величенький. Ой, ось такі корінці. Ну, альбуферла сама по собі дуже полюбляє. Ну, якби, в неї завжди гарні корінці, гарне листячко. У мене і десь мій пелорик квітне, а ось метелик в цьому році якби не захотів квітнути, вирішив відпочити, але дуже добре квітнути дуже-дуже довго.
Так, і ще одна красуня, яка поїде до Людмили. Вона давним-давно її шукає. Шукаю я, шукала для неї я, і Оля шукала, ще одна подруга, орхоподруга. Дуже їй хотілося хані, тому тим паче вона дуже багато дивиться відео і бачила там в завозах ці хані. Каже, коли ж в нас буде? І ось, дивіться, їй повезло. Ось така красуня хані. Мені попалась ще трошки варігатна, якщо придивитися, бачите, тут такі розводи. Ось тут ось дуже добре видно, які тут розводи, оса на мене сіла. Бачите, ось така красуня. В принципі, не вибаглива. В мене була дуже добра квітла, але потім один раз розпалася. Розпалася, я так і не зрозуміла чому. І всі корні згнили, і сама вона розпалася. Ну, що ж зробиш, буває. Так як в мене вже було, то я ще собі пошукаю, а от у Людмили, якої ніколи не було, то якраз їй буде віддушина. Ось така красуня хані. Ну то що, ось такі красуні. Деякі залишаться в мене, деякі поїдуть до нових своїх домівок. Давно я вам не показувала чогось новенького, так що ось такий букетик, ось така краса сьогодні вас порадувала. Всім бажаю доброго дня. Слава Україні! Перемоги нашій ненькій Україні. Всім пока-пока!